Всім привіт! З вами я, Daniel Stalk. Довго, довго і давно я не заходив на свій канал. А він тим часом порожніє без мене. Як ви могли вже побачити, я змінив аватар свого каналу та опис. Тож я не забув про нього зовсім поки що. Я повернувся, щоб розповісти новини на моєму каналі. Отож, беріть свій чай або кофе, ну а з вами я, як завжди, Daniel Stalk. Що сталося з рубрикою «Хто такий, що таке»? Отже, рубрики більше не буде. Попри всі мої старання, ця рубрика була просто нецікавою для мене, адже я вже зм... замарився обговорювати людей, та й кандидатів мало. Тому рубрика офіційно завершена. Я буду ціну... цінувати, якщо ви за мене продовжите її, але для мене знімати про якусь особу чи про якусь інформацію вже сенсу нема. Яку рубрику хочу, хочу знімати далі? Мабуть, цікавою для мене буде огляд ігор або проходження з монтажем, якщо пощастить. А так, я думаю, раз на тиждень буде виходити нове відео. Інформація про проєкти, на, на якими я працюю. Як ви вже могли знати, я розробник ігор на Roblox Studio. І в описі відео ви можете відвідати мою спільноту в Roblox. Там ви побачите по датам, що нові ігри виходили приблизно з того моменту, як я перестав знімати на YouTube. Ви, мабуть, вже знаєте відповідь, чому відео не виходять так часто, або зовсім не виходять. Адже я був сконцентрований саме на Roblox. Так проходили дні, тижні та місяці. Отже, давайте я вам розкажу, які ігри за останні три місяці вийшли. Memely Battlegrounds. Це бойова гра в стилі мемів. Тобто гра несерйозна та дуже комічна, щоб з друзями можна було посміятися. От, наприклад, в грі є величезний блендер, туалет та пічка. І чи здогадаєтесь, здогадаєтесь ви, чому вони гігантські? Правильно, щоб туди пхати друзів своїх. У них на екрані з'являтимуться дуже смішні фрази, якщо вони попадуть в цю пастку, та смішні звуки. А ще тут дуже багато пасхалок, наприклад, Шрек, Шкібіді туалет та Рататуй в туалеті. Коротше, дуже смішний плейс. Рекомендую пограти з вашими друзями. Nextbots Origins – це хоррор-гра, де гравці на різноманітних картах повинні тікати від Бенджа квартири.
які хочуть їх вбити. В грі нараховується більше десяти карт, не включаючи незавершений сюжетний режим. Сюжетний режим дозволяє гравцю дізнатися історію виникнення цих істот. Якщо без спойлерів, сюжет їх появи такий. Є всесвіт Roblox, і в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках вони запускають експериментальних гравців, ботів, які повинні запрошувати більше людей відвідувати Roblox. Та була у цих ботів проблема, що алгоритм, який в них закладений, дуже крихкий і вразливий до атаки. Так або інакше, в першу годину ночі хакери взламують сервера Roblox і перепрограмовують нексботів на вбивців. Ось такий от сюжет, малята. Я сам був в шоці, коли його писав, але реалізація дуже довга, тому поки що доступна демо-версія сюжетного режиму. Дуже рекомендую пограти в гру. Nextbots Origins Roleplay. Як ви вже зрозуміли по назві, це той самий Nextbots Origins, але тут гравцям дають можливість грати за персонажів і за ботів, створюючи свій унікальний сюжет в рольових іграх на мапах з сюжетного режиму. AuraCraft. Це переробка Майнкрафту в Роблоксі. Рекомендую грати наодинці, так як є баги, що якщо на сервері більше п'яти гравців, світ починає глючити. Більше нічого, більше нічого сказати про цей режим не можу. Hedgehog Engine два і п'ять. Це двигун, який переносить ігри Соніка в Roblox Studio. Я його створив як оглядовий зразок, на якому буде будуватися моя фанатська гра про їжака Соніка. Ось такий, ось, от і весь список ігор, які вийшли після того, як я зник з YouTube. Ви їх можете знайти в описі під цим відео. Ну, а я з вами, мабуть, буду прощатися. Пробачте за мікрофон, поки що тільки так. Ну а з вами був я, Daniel Stalk. Чекайте новин від мене та до зустрічі.